Якщо ви вродлива і кмітлива, тоді у вас є всі шанси позмагатись за звання кращої студентки України. СтудМіс вже вкотре доводить, українська нація багата на гарних і розумних дівчат. Але цього року це не все, на що має бути здатна фіналістка конкурсу.
Месседж такой же, как и в предыдущие года, что СтудМисс — это особый конкурс тем, что это не просто конкурс красоты, а конкурс красоты, сообразительности и таланта. Соответственно, таланты оценивались до этого на портале Ивона Бегимирная, то есть каждая девочка снимала видео своего таланта. А сообразительность и красоту сегодня оценит жюри. И в сумме этих баллов выведется та самая единственная СтудМисс Украины, которая и есть не просто красивая, а интересная личность. Я думаю, основная ценность СтудМисс, в отличие от других конкурсов, вообще особенность, то, что у нас выигрывает интересная девочка, интересная личность, которая не просто может себя красиво показать, но и умеет думать, умеет общаться, умеет что-то показать, у нее есть какой-то талант, у нее есть что-то настоящее, есть стержень.
Вже третій рік поспіль вищі навчальні заклади України обирають своїх претенденток. Цього року 25 фіналісток змагались в Caribbean Club. Перед тим, як вийти в фінал, дівчата тиждень наполегливо готувались у Києві.
На самом деле, на третий день я уже собрала чемодан и купила билет домой. Я немножко поссорилась со всеми, так как очень напряженная обстановка, нам некогда даже было покушать. Очень тяжело, постоянные съемки, постоянные репетиции, поэтому у меня сдали нервы немножко. Но все уже нормально, все помирились, все счастливы, все дружат, девочки очень прекрасные.
За лаштунками того вечора панувало справжнє хвилювання. Кожна з учасниць відзняла коротке відео про себе. Всі дівчата мають активну соціальну позицію. Перед початком конкурсу фіналістки поділились з нами, чому саме вони потрапили представляти свій регіон.
Вы знаете, я думаю, что нужно быть в первую очередь собой. Не нужно играть какую-то роль, не нужно включать маску. Просто быть собой, быть умной, красивой, талантливой.
На фіналісток чекало 4 виходи. У першому дефіле дівчата з'явились у чарівних сукнях українського стилю від дизайнера Оксани Полонець, демонструючи природну чарівність. Для багатьох суддів важливою була саме жіночність конкурсанток.
А у каждого свое, да, понятие, что такое женственность. В моем понятии женственность – это когда женщина четко понимает, кто она, и она несет эту ношу, да, определенного характера. То есть это не говорит о том, что она должна быть такая вся из себя, там я кокетка, да. Нет, просто нужно понимать, кто ты и что ты, и никогда не изменять самой себе, прежде всего. Оставаться такой, какая ты есть, живой, искренней, доброй, классной, сумасшедшей. Все равно, какая ты, но ты должна всегда быть самой собой, для того, чтобы удивлять, радовать своих близких и тех людей, с которыми ты общаешься. Это всегда очень здорово. Так что всегда оставайтесь такими, какие вы есть. Это вам будет большой плюс по жизни.
Конкурс «СтудМіс» – один з тих, де виграти за допомогою грошей чи покровителів не можна, принаймні так кажуть організатори. Прикро, але надто часто конкурси краси беруть невірний напрямок, але не у випадку «СтудМіс».
Насправді краса дуже суб'єктивне поняття, тому оцінювати, звичайно, виходячи зі свого смаку, з своїх якихось уявлень про красу. Крім того, що оцінювати потрібно вроду дівчат, треба також дивитися і на якісь інші дані, такі як інтелект, почуття гумору, вміння вести себе на сцені, вміння подавати себе. Для мене завжди конкурси краси, вони граничать між чимось толерантним, світлим і гарним, і таким тваринним виставлянням жіночої краси на показ. І головне, щоб між цим була десь золота середина.
Учасниці пройшли конкурс на кмітливість і продемонстрували гостроту розуму, але найбільш інтригуючим етапом був вихід у купальниках. Дівчата показали ідеальність форм, незважаючи на те, що «СтудМіс» не акцентує увагу на параметрах 90-60-90. У всіх фіналісток під час приготувань у столиці була чудова нагода побувати на майстер-класі від Маргарити Січкар, як бути щасливою та успішною.
Для меня очень важно, чтобы девушка была искренняя, чтобы она не играла в определенный образ, а все-таки она отображала то, что у нее внутри. И самое главное, не пыталась нам понравиться. Мне кажется, естественность – это прямой путь к победе.
Участь у «СтудМіс» відкриває перед фіналістками цікаві перспективи. Вихід у вечірніх сукнях був дуже яскравим. Всі фіналістки отримали призи від партнерів. Переможницею титулу «СтудМіс Україна» стала Оксана Ватаманюк з Чернівців. Дівчина не стримувала емоцій.
У нас був тиждень підготовки кожного дня, недоспані ночі. Так доводилось лягати в другій ночі, просинатися в 6. Ми всі старалися, намагалися себе досконалити, йти до кращого. І, як бачимо, це дарма не пройшло. Я виграла, я дуже надзвичайно рада.
Переможниця виграла подорож до Греції. Її гострий розум, володіння риторикою, чарівність, неабияка ерудиція і, звичайно, жіночність зробили своє діло. Але найважливішим є те, що кожна з учасниць вкотре переконалася в особистій індивідуальності. Тож вітаємо дівчат і чекаємо наступного конкурсу.